По ту сторону річки Південний Буг – Молдова, а тут вже територія України. Ділянка кордону за більш ніж двадцятидвохрічний період функціонування Білгород-Дністровського прикордонного загону продовжує залишатися об'єктом протиправної діяльності злочинних елементів і характеризується постійними спробами незаконного переправлення через кордон контрабанди, наркотичних речовин, алкоголю, сільськогосподарської продукції та товарів народного вжитку.
Цьогоріч обстановка на кордоні ускладнювалася тим, що виникла загроза переміщення з території невизнаного міжнародною спільнотою Придністров'я зброї, засобів терору та організованих злочинних угрупувань з метою дестабілізації і до того досить напруженої ситуації на території України.
За дев'ять місяців поточного року через пункти пропуску, що розташовані на ділянці відповідальності Білгород-Дністровського прикордонного загону, встановленим порядком оформлено близько трьох мільйонів осіб та понад шістсот тисяч транспортних засобів. З них відмовлено у пропуску через державний кордон понад двом тисячам осіб. За цей період прикордонниками виявлено двадцять шість одиниць видів зброї та майже п'ятнадцять кілограм наркотичних речовин на суму понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Під час огляду території та завідування прикордонників Білгород-Дністровського загону військовому прокурору продемонстрували спеціальну техніку та обладнання, за допомогою якої проводиться огляд та охорона прикордонної смуги як на суші, так і на воді.
Он, он мне докладывает, да? Я не...
Нет, нет, вы просто говорите ни о чем, о чем хотите.
Они сейчас...
Приехали эти, вот он сейчас придет, вы по- повернулись, отдали честь.
Тогда, Эдуард, тогда, блядь, скрали честь.
Да. Потому что он сказал.
Не-не-не, наряды завтра. Хорошо.
Завдяки проведеній спільній роботі військової прокуратури та командуванням загону щодо підвищення якості організації несення прикордонної служби, а також профілактичної роботи з мешканцями прикордоння, протягом поточного року вдалося в певній мірі покращити результати служби та забезпечити ефективну охорону кордону.